Сьогоднішній урок математики у нас буде на тему співвідношення між одиницями маси, дії з іменованими числами, розв'язування задач. І починаємо ми наш урок з усного рахунку. Склади з цеглинок башту, розташовуючи числа від меншого до більшого. Так. Ви маєте зараз поставити відео на паузу і скласти башту з цеглинок від меншого до найбільшого. Внизу у вас найнижча цеглинка буде найменша. Яка тут у нас найменша? сто, так? Жовта. Потім якого кольору буде? Зелена, потім буде помаранчева, потім буде блакитна, червона і синя. А потім перевірити себе. Далі. Отже, ось у нас ось така башта вийшла. Так, ставимо на паузу і перевіряємо себе. А зараз з цих цеглинок треба від найбільшого до найменшого скласти башту. Готово? Перевіряємо себе. Тут теж від найбільшого до найменшого. Тобто внизу найнижня цеглинка буде найбільша. Так, будьте уважними, тут переплутані і міліметри, і сантиметри, і дециметри. Згадуємо, що в одному, в одному сантиметрі десять міліметрів. Один дециметр – це десять сантиметрів. Так? І один дециметр – це сто міліметрів. Від найбільшого до найменшого. Перевіряємо себе. Є. Добре. А тепер відкрили зошити і пишемо восьме грудня, класна робота. А яка саме каліграфічна хвилинка? Ви дізнаєтеся, спочатку вирішивши ось такий вираз. Число, яке складається з п'яти сотень і двох одиниць. Яке ж це число? п'ять сотень і дві одиниці. Звичайно, це п'ятсот два. Пишемо гарнесенько, виводимо кожну цифру гарно.
Так. Отже, сторінка дев'яносто вісім, завдання п'ятсот сорок вісім. Які одиниці маси зручніше використовувати для зважування одного яблука? Так? Звичайно, що це грами. А для того, щоб зважити один ящик яблук, що нам потрібно? Яку одиницю маси використати? Так, кілограми. А якщо треба зважити цілу вантажівку яблук, то грамами важко дуже міряти. Кілограмами теж. Отже, що для того, щоб виміряти масу вантажівки, використовується міра у тоннах. Так? Якщо невеличке яблуко, то воно зважується у грамах. А якщо це велика кількість яблук або будь-якихось продуктів, так, це зважується в тоннах. Тонна. Тобто один, одна вантажівка – це п'ять тонн яблук. Так, і нам пропонують ось на сторінці дев'яносто вісім завдання п'ятсот сорок вісім. Запам'ятай співвідношення. один кілограм – це тисяча грамів, одна тонна – це тисяча кілограмів, одна тонна – це десять центнерів. Після каліграфічної хвилинки відступіть вниз одну клітинку і запишіть ось ці е, перетворення. Запишіть, виділіть олівцем зеленим або червоним в рамочку. І це треба вивчити на пам'ять, запам'ятати. Поки що можна користуватися, піддивлятися, користуватися такою підказочкою, але з часом ви це вивчите на пам'ять. На сторінці дев'яносто дев'ять, завдання п'ятсот сорок дев'ять. Прочитайте дані про масу тварин. Отже, найважча тварина на землі – це синій кит. Його маса становить понад сто п'ятдесят тонн. сто п'ятдесят тонн – це означає сто п'ятдесят тисяч кілограмів. Це найважча тварина на землі, але вона живе в морі, так? В океані живе. Але найважча тварина, що ходить по суші, по суходолу на землі, мешкає на суходолі, це африканський слон. Його маса може сягати восьми тонн. Це найважча тварина, яка є на землі. Найменша пташка на землі – колібрі, бджілка. Її маса становить близько двох грамів. Зверніть увагу, що це олівець, і ось так вона сидить на гумці від олівця. Ось така малесенька-малесенька пташечка. Так.
А найбільший птах на землі – страус, його маса один центнер п'ятдесят кілограмів. А ну-ка, хто здогадався, як перетворити один, один центнер п'ятдесят кілограмів в кілограми? Так, вірно, сто п'ятдесят кілограмів маса ось такого страуса. А зараз ми розв'яжемо задачку з вами. Розв'яжемо усно. Задачка п'ятсот п'ятдесят на сторінці дев'яносто дев'ять. Маса білого носорога становить чотири тонни, а маса чорного вдвічі менша. Яка маса чорного носорога? Якщо білий носоріг чотири тонни, а е, чорний носоріг нам не, невідома нам його маса, але сказано, що? Що вдвічі менша. Тут букви Н пропущена буква Н, менша. Так, вдвічі менша. Що означає вдвічі менша? Як ми дізнаємося масу чорного носорога, якщо вдвічі менша, у два рази менша? Діленням складаємо приклад на ділення. Так, ми масу білого носорога чотири тонни ділимо на масу, на скільки разів, у скільки разів менша маса чорного носорога. І вийшов у нас такий приклад. чотири поділити на два дорівнює дві тонни. Значить, чорний носоріг важить дві тонни. А тепер записуємо письмове завдання у нас п'ятсот п'ятдесят один. Нам треба зараз записати в кілограмах кожну масу. два центнери сім кілограмів треба записати в кілограмах. два центнери, зверніть увагу, що це дві сотні, так? Якщо центнери, один центнер – це сто, то два центнери – це двісті, буде двісті сім кілограмів. три центнери. Ставте на паузу, розв'язуйте самостійно, а потім перевіряйте себе. Так, три центнери – це триста кілограмів. сім центнерів – сорок кілограмів. сімсот сорок кілограмів. дев'ять центнерів – це дев'ятсот кілограмів. п'ять центнерів – сорок п'ять кілограмів. Це п'ятсот сорок п'ять кілограмів. чотири центнери – сорок чотири кілограми. Це чотириста сорок чотири кілограми. Так. Наступне завдання п'ятсот п'ятдесят два на сторінці дев'яносто дев'ять. А тепер навпаки, у нас є в кілограмах, так, Нам треба перевести цю масу в центнери і кілограми. Отже, чотириста п'ятдесят кілограмів. Для того, щоб перевести ось ем, всю масу в центнери і кілограми, щоб виділити, скільки ж центнерів тут, ми дивимося на розряди. Згадуємо розряд одиниць – це одиниці. Розряд десятків – це одиниці, десятків п'ять. І, і дивимося на розряд сотень. Сотні тут чотири сотні. Значить, в одному центнері одна сотня, тут у нас чотири сотні. Значить, у нас буде чотири центнери п'ятдесят кілограмів. І так по черзі кожне число. Ставимо на паузу і потихеньку думаємо і переводимо в центнери і кілограми. Ось такі перетворення з центнерами. сто тридцять сім кілограмів. сто – це значить один центнер, тридцять сім кілограмів. Не дотягують до ста, що був один центнер. Значить, буде один центнер і тридцять сім кілограмів. Далі дев'ятсот п'ятдесят п'ять кілограмів. Це дев'ять центнерів п'ятдесят п'ять кілограмів. сто сім кілограмів. Це один центнер і сім кілограмів. п'ятсот двадцять кілограмів. Це п'ять центнерів і двадцять кілограмів. триста один кілограм. Думаємо, скільки сотень? триста один. Три сотні, значить три центнери і один кілограм. Виконай дії з іменованими числами. Записуємо завдання п'ятсот п'ятдесят три. Тепер треба множити і ділити з іменованими числами. п'ять кілограмів помножити на сім. Пам'ятаємо, що якщо ми число з величиною, так, якось тут у нас п'ять кілограмів, множимо на число, в якому нема величини, то буде у нас число з величиною. Таке правило розповсюджується тільки на випадки з множенням і діленням. Не розповсюджується таке правило на додавання і віднімання. Так? п'ять кілограмів помножити на сім дорівнює тридцять п'ять кілограмів. п'ять тонн помножити на п'ять. Множимо п'ять на п'ять буде двадцять п'ять, але ми множили тонни, значить буде у нас двадцять п'ять тонн. сорок вісім кілограм поділити на вісім. Табличка множення на вісім і ділення. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість, але шість кілограмів, тому що ділимо ми число з кілограмами. сорок тонн поділити на п'ять. Табличка на п'ять. сорок поділити на п'ять дорівнює вісім. А сорок у нас не просто, у нас сорок тонн. Значить, сорок тонн розділити на п'ять чого? Наприклад, КАМАЗ сорок тонн яблук. Розділили його на п'ять менших камазів. Скільки тонн буде в одному меншому вже камазі? Буде вісім тонн. Так? А на до-, в додаванні вже нема такого правила. Значить, якщо п'ятдесят грамів цукерок додати п'ятдесят грамів цукерок, то у нас буде сто грамів цукерок. сорок тонн додати тридцять п'ять тонн. Так? сорок тонн яблук зелених додати тридцять п'ять тонн яблук червоних. Скільки всього яблук зібрано? А всього сімдесят п'ять тонн яблук. шістдесят грамів поділити по десять грамів. шістдесят грамів, наприклад, чого це може бути? Ну, чорного перцю. Давайте уявимо собі, що у матусі на кухні є шістдесят грамів чорного перцю, їй треба розкласти по десять грамів. Скільки ж пакетиків перцю чорного вийде у матусі? А вийде шість пакетиків. Значить, якщо ми ділимо грами, ділимо на грами, значить вийде число без грамів. шістдесят поділити на десять дорівнює шість. двадцять тонн поділити на п'ять тонн буде число без тонн, тому що ми дізнаємося кількість. двадцять тонн поділити на п'ять буде чотири. Так, йдемо далі. Задачка. Задача п'ятсот п'ятдесят чотири на сторінці сто. Маса шкаралупи курячого яйця шість грамів. Це становить десяту частину маси всього яйця. Яка маса курячого яйця? Так, давайте спочатку дізнаємося, про що розповідається в задачі. Про курячі яйця і про масу шкаралупи. Значить, якщо взяти шкаралупу, покласти її на ваги, то маса шкаралупи яйця буде шість грамів. Це десята частина, одна десята від маси всього яйця. Якщо шкаралупа шість грамів, це одна десята, то якою дією дізнаємося масу всього яйця? Згадуємо, яким способом ми знаходимо частину від цілого числа. Якщо частина шість, а це значить одна десята, то значить ми дією множення знайдемо масу всього куря-, курячого яйця. Пишемо задача. Так. Множенням, значить, який приклад на множення ми складемо? Так, шість помножити на десять. Одна десята, значить, дією множення знайдемо всю масу всього яйця. шістдесят. Так, згадали правило множення на десять. Що означає шість помножити на десять? Це означає, що до шести треба дописати нуль. Буде шістдесят грамів маса яйця. Так, запишіть задачку, ставте на паузу, дописуйте.
Йдемо далі. Наступна задача. Задача п'ятсот п'ятдесят п'ять. Із поля в овочесховище потрібно перевезти вісімнадцять тонн овочів. Вантажівка перевозить за один рейс три тонни овочів. Скільки рейсів потрібно зробити вантажівці, щоб перевезти всі овочі? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що з поля в овочесховище потрібно перевезти вісімнадцять тонн овочів. А вантажівка може всього за один рейс перевезти три тонни. Тобто ось цей кузов вантажівки тільки три тонни від вісімнадцяти може один раз перевезти. Значить, нам треба дізнатися, скільки разів ось ці вісімнадцять тонн будуть, е, скільки, за скільки разів вантажівка перевезе ці вісімнадцять тонн. Так. А якою дією ми це дізнаємося? Перевести їх, тобто вісімнадцять тонн частинами їх. Діленням, вірно. Складаємо приклад на ділення. Пишемо задача. вісімнадцять поділити на три. І думаємо, буде шість разів. Значить, вантажівка зробить шість рейсів, щоб перевести вісімнадцять тонн. Можете скоротити відповідь, як вам зручно, але має бути так. шість рейсів, щоб перевести вісімнадцять тонн. Так, йдемо далі. Можете трошки відпочити. Я вам залишила фізхвилиночку.
Кроком руш ту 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 ту, кроком руш ту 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 ту, кроком руш. Плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так ла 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 ла, плескай так. Повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись пу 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 пу, повернись.
Відпочили. Йдемо далі. А далі пропоную завдання з додаткового зошита. Запиши пропущені цифри. Значить, один центнер – це скільки кілограмів? Згадуємо. Це на повторення, на закріплення такі вправи. Один центнер – це сто кілограмів. Вірно. Три тонни – це скільки центнерів? Якщо в одній тонні десять центнерів, а в трьох тоннах? А в трьох тоннах тридцять центнерів. п'ять тонн. Теж допомагає нам ось цей приклад. п'ять тонн – це п'ятдесят центнерів. А п'ять центнерів скільки кілограм? Згадуємо, що в одному центнері сто кілограм, а тут у нас п'ять центнерів, значить п'ятсот кілограм. Скільки кілограм в одній тонні? В одній тонні тисяча кілограмів. А скільки кілограмів в десяти центнерах? В одному центнері сто, а тут десять разів по сто. Це означає, що це тисяча кілограмів.
Йдемо далі. Запиши в кілограмах. сім центнерів двадцять чотири кілограми. Скільки ж це буде кілограмів? сім центнерів, в одному центнері сто кілограмів, а у нас тут сім центнерів. Це означає, що тут буде сімсот. сімсот і додати ще двадцять чотири дорівнює сімсот двадцять чотири кілограми. дев'ять центнерів сімдесят вісім кілограмів. дев'ять центнерів – це дев'ятсот кілограмів. А чому? Тому що в одному центнері сто кілограмів, а тут дев'ять центнерів, дев'ятсот кілограмів, сімдесят вісім кілограмів. Значить, дев'ятсот плюс сімдесят вісім – дев'ятсот сімдесят вісім кілограмів. вісім центнерів – це легко буде для вас, так? Це вісімсот кілограмів. два центнери і вісім кілограмів – це двісті вісім кілограмів. Завдання більше-менше порівняйте. Будь ласка, сім центнерів більше або менше, ніж сім кілограмів. Так, це завдання ви ставите на пауз, паузу, так, і розв'язуєте його, а потім перевіряєте. Є? У яких одиницях вимірювали масу кожної тварини? Обведи. Так, значить, масу слона вимірюється у тоннах, масу зебри у центнерах, масу фламінго у кілограмах. Це правильно. Значить, маса верблюда шість центнерів, а лами удвічі менше. Яка маса лами? Якщо верблюд шість центнерів, а лама удвічі менша. Що означає удвічі менше? Це у два рази менше. У два рази це якою дією ми складемо вираз? Діленням. Складаємо приклад на ділення. Значить, шість поділити на два, і ми знайдемо масу лами. Це три центнери. Маса лами три центнери. Ми впоралися з вами з завданням уроку. На сторінці сто у підручнику треба розв'язати задачу п'ятсот п'ятдесят сім і виконати дії з іменованими числами номера п'ятсот п'ятдесят шість. Так, але трошки змінені завдання для діток, які були на уроці, тому що ми задачки не встигли з ними розв'язати. Ми почнемо урок з цього матеріалу з тими дітками, хто онлайн, хто працює офлайн, для вас інша, інший номер і задачка. Дякую вам за увагу, мої розумники.